Всім привіт! Сьогодні хочу поїхати по ентолому садову в сусіднє село. Там є сад старий. Ну що, погнали разом? Ну що, вже я півчаса як ходжу, півгодинки ходжу по цьому саду. Ну, це садом тяжко назвати. Його вже давним-давно тут вирізали. Тут такі дебрі непроходимі. Що я можу сказати? Ентоломи немає зовсім. Не понімаю я чому, не розумію. Кругом збирають, вже й дочекалися, що тепло прийшло, а її немає. Але я знайшла, знайшла, знайшла ось таке. Це що в нас? Майська рядовочка. Її тут небагацько, трошечки є. Чи вона червива, чи не червива, я не знаю. Вона в більшості червива. Отам вона, воно є маленька. Ага, воно бачу і ентолому. Щас я все покажу. Щас покажу. Ось о, рядовочка. Хтось її повиривав, не знаю даже хто. Тоді далі покажу. Ось його вона ще тільки-тільки починає рости. Ось, бачите, яка. І туди далі вона пішла. Я не знаю, яка вона, чи вона добра, чи ні, бо вона в більшості червива. Ось рядовочка і ось коло неї маленька ентоломка росте. І туди далі маленька ентоломка. Ну, зараз щось я позбираю і будемо бачити, що в нас буде на виході. Подивимося, чи вона червива, чи ні. В общем, добре, позбираю, тоді включусь. Ось я ще знайшла ентоломку молоденьку. Але я щось не... Ну, чи її, чи її ще рано, але ж кругом уже збирають, а в нас нема. Ось якісь гнойовички ростуть. Ну що, забираємо ці грибочки. Забираємо їх. Такі тонконогі.
Не дуже такі. Ну, маємо, що маємо. Зараз я ще туди полізу, позбираю ту рядовочку, воно туди далі. Там, бачу, є гарна ентоломка, покажу. І далі ще рядовочка. Як ще щось знайду, покажу. Ось я знайшла ще ентоломку. Знайшла травневу рядовку. Ось подивіться, яка ентоломка гарна. Вон тут яка маленька. Сюди рядовочка. Ось, бачите, яка. Ну, і на цьому поки все. Щас я... Рядовочка чистенька. Чистенька. Воно ще ентоломка маленька росте. Ну, бачите. Щас все зріжу, почистю. Настрій в мене, звісно, піднявся трішечки. Ну, хотілося б, звичайно, більше. Але маємо, що маємо. Так ось зараз ми порвемо це все на кубку. І будуть у нас грибочки. Дуже тут погано ходить, тому що тут такі хащі, що це... Ой! Ось. Зараз я все на кучку зірву, почистю і покажу, скільки в нас вийшло. Ось таку кучку я назбирала. Зараз перечищу. Мені здається, що вона ще тільки-тільки починає рости, тільки починає вилазити. Я думаю, що ми ще будемо з грибочками. Волога є. На суботу ще обіцяють дощики, то я думаю, що ми ще будемо з грибочками. В общем, я чистю. Якщо щось знайду, покажу. Так, знайшла ще ентолому. Звісно, немає так, що багато, одиничні случаї, але і так я вже рада цьому. Тут такі хащі, що тут ходить зовсім неможливо. Але ж моя любов до грибів Ой, всякі перепони то входить, аби назбирати цих красотулючок. Гляньте, всякий хороший. Оп. Ой. Ні, не червивий, гляньте який. Так. Тут такі зарослі, що це я ще знаю одне місце, де ще росте майська травнева рядовка, але я її тут не можу знайти. Бо тут дуже-дуже важко ходити і знімати, і чистити тут. Ну, отак ось, бачите, тут все капець-капецький. Ой, я таке знайшла. Єлі сюди залізла, звісно, але моєму щастю немає меж. Подивіться, яка травнева рядовочка. Гляньте, ось яка сімеєчка. О! І ось. Зараз ми її вирвемо. В цьому році вона не червива. Там я рвала, чистила, то не червива. Тут побачимо зараз. Зараз я її вирву всю. Це, звісно, класно. Носю сумку. Вона так пахне з сумки, що це капець. Дуже пахуча вона. Вона мені дуже більше подобається, чим ентолома садова. Але закручуємо все, що є. Я ж кажу, на, нас тут небагаті ми на гриби. Тому є, звісно, що пробую, то є і погані, вже видно старенькі. Ну. Зараз будемо чистити. Ці вже зовсім пропали маленькі. О, таку маємо кучку. Зараз переберу, що лученьке візьму.
Вийшла із саду, якщо це так можна назвати, його вже давним-давно випиляли, він заріс такими хащами, що це там не то, що лазить і щось знімають, там навіть самому лазить і говорить тяжко, бо там, ну, невиносимо ходити. Але я ходжу. Ходжу, але ось його покажу вам, що з цього саду вже роблять. Половину вже його стало ось так. І я думаю, що за зиму і ця половина стане така сама, як і ця. Шкода, звісно, я тут збираю синю ніжку. Тут ось сюди синю ніжку я збирала вже. Вже не буду збирати, бо вже тут нічого немає. І тут, де росте травнева рядовка, росте ентолома, шампіньйончики, його теж скоро не буде. Все ще покажу сунички. Кінцевий результат покажу вдома, тому що тут дуже все невдобно, все таке заросше. Покажу вдома. Ну все, виходжу я вже з цього садка. Грибів небагацько, втомлена, вся пошкрябана, руки, ноги, лице пече, але задоволена. Це моє. Збирати гриби – це моє. Я віддихаю тілом, душею. Тут, звісно, шипшина, дикий глід, дикі груші, воно все сплетене, колюче таке, що це капець. Лазити чи ходити дуже. Ну, ходити це е, <laughs> слабо сказано. Тут тільки лазиш. Лазиш на карачки, на чотирьох, пригинаєшся. Дуже, звісно, це втомлює, але нічого. Це моє. Так що вже я виходжу. Ще ось я покажу вам квіточки такі. Та й вже. А результат покажу вдома.
По дорозі додому ще заїхала в балочку одну. Тут я збирала в тому році ентолому, оставила скутер і пішла по балочки. Знайшла кучу грибів, кучу ентоломи, кинулася телефон, а телефон у скутері. Та так бігом прогнала ту балочку, бо думаю, хтось буде їхати, скутер то не забере, бо ключі в мене, а телефон в бардачку хтось ще візьме. Та так бігла, але задоволена дуже. Ну, наостанок ось біля скутера ще знайшла травневу рядовочку. Гляньте, яких я назбирала ентолом. Шикарнющих, гляньте, які. Зараз покажу. Я не чистила, бігла так бігом, що це капець. Тут є і рядовочка майська, ось ось ще знайшла, і ентолому. Я бідне, їх і не чистила. Так бігом порвала, порвала, задоволена. Вже перечистю, дома покажу, скільки я тут назбирала. Звісно, тут назбирала я набагато більше, чим у саду. Дуже задоволена. Як можна не любуватися такою красотою? Дивіться, тут така темінь, що це і грибів толком не видно. Уже дома все почистю, дома все покажу, скільки чого. Ну, ось хочу показати свій результат. Це ось його тут травнева рядовочка, а це ентолома садова. Небагацько, але є. Я їх помию, будуть гарненькі, бо вони сильно в болоті, грязні. Ось, бачите, я один помила. Це він, бачите, який гарний. А ці ось його у болоті всі, тому що в нас ідуть дощі, дуже багато. Все, рядовочка молоденька, не червива вся, хороша. Вона обично більше червивої, ніж такої. А це все вимию і будуть гарні грибочки. Це я зимою собі попробувала сплести таку корзинку на грибочки. Вона вийшла в мене, звісно, дуже велика. Дасть Бог, доживемо до зими, сплету собі меншу. Ну, така вона. Коса крива, але моя перша корзинка. Всім дякую за перегляд. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Мені буде приємно. Всім гарного дня!